Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Балки, Запорізька область, Василівський район. Що буде відбуватися під час деокупації села Балки і що заважає, які плани у рашистів щодо села Балки? Скажіть нам, будь ласка, в Запорізькій області Василівського району. Ні, тут не буде сильних боїв, не буде. Там рашисти перетнуть, або вода є якась, перетнуть річку. І цим вони мають звідти вийти. І чомусь іде, от що оця дорога більше закрита. Через воду пройти вже ніхто не зможе. І там є проблема у військових України. От вони або зруйнують шлях, дорогу зруйнують. Це питання. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи будуть загиблі серед цивільних людей, жертви серед цивільних людей під час звільнення села Балки? Жертв не буде. Проте вам вдасться звідти вас якась дорога, все одно, то йде річка чи не річка, ну не знаю, якісь буде змога з села Балки перебратися. І ви там як знаходитесь між вогнем, але самі бойові дії не проводяться, не будуть проводитися. Просто важко дуже жити. Ви як відрізані, вам в селі Балки. Що буде відбуватись? Скажіть, будь ласка, вищі сили. Угу. Ні, будуть утікати, уїжджають, уходять рашисти.
Угу. Можливо, невеличкі загони там були і уйдуть. І всі уйдуть, підуть геть. Скажіть, чи вдасться до кінця серпня звільнити село Балки? Так. Балки мають звільнити. Тут вже ворог не зможе нічого зробити. У них дуже сильні втрати і дуже багато втрат у рашистів. От всі, хто звідти вийде, росіяни, хто буде тікати із села Балки, виходити, вони всі будуть мертві, загинуть. Прошу вищі сили, допоможіть захистити жителів села Балки, відвернути всю агресію, заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи. Заперечую негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую. Не знаю. Чомусь іде, що чи заблокували вам шляхи. Заперечую, що ви заперечую, відкриваються всі шляхи дороги на звільнення людей від російської окупації. Де буде повністю звільнено, де окупують Балки, так? От там стоять на стражі алкоголіки якісь, я так розумію, і по них прилетять ракети військові. Оце все, що буде відбуватися. А саме бойових дій не буде. От. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України для звільнення від російської окупації села Балки. Більше не можуть рашисти тримати окупацію. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи дороги на звільнення. Прошу, допоможіть нам, будь ласка.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на звільнення людей, мешканців села Балки і саме село від агресивних дій від росіян, від окупації російської. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги на звільнення села Балки від росіян. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Якомога швидше, прошу, допоможіть людям, врятуйте людей. Дякую за увагу.